Найдовша перерва, скільки ми були без жодного обстрілу, це може 3 години. І повністю звикнути до цього не можна. Я з важким серцем їхав на ці змагання. Коли треба спорт, ти там кладеш війну в шухляду і там закриваєш, дістаєш спорт.
Вітаю, Романе. Війна для тебе розпочалася з черкаської тероборони. Потім ти опинився у Попасній в доволі непростий період війни, коли не вистачало озброєння, коли був шалений тиск з боку ворога. Скажи, будь ласка, чим запам'ятався тобі цей період, ці дні?
Запам'ятався такими контрастами, насправді. От коли я бачив перед собою, ну, як буяє природа, як все розквітає, це було так період Пасхи, весна, і в той же час на кожному метрі, на кожному кутку скрізь спостерігала, чекала смерть. Вона просто була в повітрі, була в кожному сантиметрі того міста. І от це досить так сильно угнітало.
Ти майстер спорту міжнародного класу. Якісь спортивні кікбоксерські навички допомагали. Я розумію, що зараз не та війна, коли рукопашний бій допомагає безпосередньо долати ворога, але все ж таки.
В першу чергу це психологічна стійкість і фізична підготовка. Психологічна стійкість давала можливість боротися і з цим страхом, а фізична підготовка давала можливість, не знаю, так елементарно там перебігати там через позиції, ну, не втомлюючись там тривалий час, нести, евакуювати трьохсотих. Це також траплялося, коли там всі просили мене, давай перепочинемо, давай це, я ні, хлопці, там треба донести. Ну, я бачу, що вони втомлені, а от моя фізична підготовка, вона давала можливість мені там зробити більше, плюс адреналін. Тобто ці два фактори, вони були такими вирішальними.
Чому тебе навчила війна?
Переосмислила повністю мої погляди на життя. Це що стосується таких життєвих принципів. А так, то взагалі військова справа і військова підготовка – це дійсно окрема професія, в якій для того, щоб якісно виконувати бойові завдання, треба бути фахівцем і треба постійно самовдосконалюватися і вчитися.
Ви доволі довго трималися у Попасній. Розкажи трохи про своє поранення, про свою контузію. Це ж там сталося, наскільки я розумію.
Так, через велику кількість от саме обстрілів я не можу згадати, які саме із них став вирішальним, який призвів до цього. До того ж, ця травма має такий накопичувальний ефект. От як, наприклад, в боксі там професійному це йдуть удари, тобто вони постійно там накопичуються один за другим, що приводить там в кінці до нокауту і навіть від легкого удару. Так само і тут ці мінно-вибухові травми, ну, так, різні калібри, різна там дальність, коли вони прилітають, і воно теж мало накопичувальний ефект. Поки я був там, Це все трималося на адреналіні. Тобто в мене не було проявів контузії, коли було там. Тобто я розумів, що на мені є відповідальність, я маю бути боєздатним, уважним. І ну, це тримало. Але потім, коли ми вже вийшли звідти, почалися там різні такі симптоматики цієї травми.
Ви постійно знаходилися під вогнем ворожої артилерії, чи ні?
Постійно. 24/7, найдовша перерва, скільки ми були без жодного обстрілу, це може 3 години, і то це там вночі, коли вони втомлювались, або через якісь інші причини. Я пам'ятаю, ну, там хлопці рахували, там були такі цифри, щось там 80 снарядів, по-моєму, менше, ніж за 10 хвилин в один квадрат накидували. З різних калібрів, з будь-чого, міномети, важка артилерія, будівлі танк розбирав, АГСи. Тобто це все лилося на нас безперервним потоком. Навіть, ну, можливо, не завжди прицільно, хоча вже в кінці, коли вони вже визначили наші позиції, в них була також така технічна перевага, над нами постійно літали коптери, і в режимі реального часу вони мали можливість вести вогонь. І вже в кінці, там, коли ми там трохи десь змінювали позиції, ми дивилися, як отам кожен снаряд, який налетить, будинок, будинок, будинок. Ми там тримали оборону в частному секторі, і все прилітало в ціль.
Чи можна до цього адаптуватися взагалі, і скільки часу потрібно для того, щоб звикнути ось до таких реалій війни?
Мабуть, повністю звикнути до цього не можна. Це вже, мабуть, поганий симптом. Можна там трохи адаптуватися. Це, мабуть, десь на підсвідомості треба прийняти той факт, що ти можеш загинути. Що з тобою може таке трапитись, і це дасть можливість просто там жити і, ну, не з'їхати з розуму. Хоча, ну, чому я сказав, що десь, ну, там, глибоко в собі звикнути в тому, прийняти цю думку, тому що якщо ти будеш там постійно, блін, я там, це сьогодні може трапитися, там, туди ти будеш боятися і теж не будеш виконувати якісно там бойові завдання. Тому от потрібно тримати себе постійно в тонусі і в тверезому розумі.
Я не уявляю, як в таких умовах, чесно кажучи, думати про спорт. Мені здається, що взагалі от спортивні ризики, навіть попри те, що ти займаєшся повноконтактним видом єдиноборств, це все одно, ну, небезпека абсолютно іншого порядку, скажімо так, порівняно з реальною війною. Коли ти отримав запрошення до складу національної збірної України на Кубок світу і на Всесвітні ігри, ти вагався чи ти одразу погодився приєднатися до нашої команди?
Я не знаю, це був такий буремний період, в мене всі думки зараз і спогади з цим перемішалися.
Взагалі, я з важким серцем їхав на ці змагання. Я розумів, що я маю туди їхати, що мене переконували і тренер, і близьке оточення, що це моя справа, от ти там вже там довів, що кому хотів там довести, хоча ну, там я нікому не хотів доводити, це був там мій обов'язок, і я там ні про що не шкодую. От, і казали, що там ти маєш. Я їхав реально з важким серцем туди, тому що в мене був такі думки, я не можу кинути там своїх побратимів, вони можуть, от дехто на той час ще залишалися в Бахмуті, і їх могли знову там кинути в бій після відновлення. То я переживав, блін, я маю там бути з ними, маю їм допомогти. З хлопцями, коли ми їхали на збори, я їм це все розповідав, вони так дивилися на мене, мабуть, точно десь прибило, що <laughs> хочеш повоювати, поїхати. А от я реально, мабуть, відійшов тільки, ну, так звикся з своєю думкою, мабуть, після Кубку світу. От місяць зборів пройшов, я вже зрозумів, так, ну, такий крок уже зроблений, треба там зробити ще один крок і дійти до всесвітніх ігор. Хоча там 2-3 тижні після, ну, коли я був на зборах в таких мирних умовах, в Польщі вони проходили, я так обережно із застінка підходив до вікна, постійно прислухався до шуму рельс, там поїзди, які їхали, для мене це були такі, як ніби, ну, техніка їде або якісь обстріли. Там, коли ми бігли десь по лісу, дивився, переступав, <laughs> піднімав високо ноги, щоб там не перечепитися, ні щось оглядався, лякався там зворотніх пострілів машин, знаєш, коли вони там відсікають, теж там аж підскакував. Але потім через місяць от знову адаптувався, і як казав мій старший товариш, ти от там, коли війна, ну там ти, коли треба спорт, ти там кладеш війну в шухляду і там закриваєш, дістаєш спорт. Коли приходить, ну, часу спорту, ти спорт, так, війни, точніше, ти кладеш спорт, дістаєш війну і от всеціло цим займаєшся, тому що поєднувати це все неможливо.
Всесвітні ігри проходили у Сполучених Штатах Америки. Про що найбільше розпитували американці? Тому що я знаю, що до нашої команди, ну, доволі велика увага була прикута.
Саме так, якихось конкретних питань то не було. От як там, як. В основному це такі, це співчуття, от, в першу чергу, що ти співчуття і захват. І, можливо, десь так нерозуміння, о, там, а що ви тут там зараз робите, невже українська команда там може зараз десь, ну, ви можете десь виїжджати, там, показувати себе. І, мабуть, така там третя стадія, ну, це захоплення. От вони реально нами захоплювалися, коли ми десь проходили в аеропорту, ми постійно були в увазі, багато людей там якимось жестами, знаками, вигуками нас підтримували. Відчувалася підтримка.
Ти став медалістом, здобув бронзу. Скажи, чи задоволений своїм виступом?
Ну, я як такий самокритичний спортсмен, звісно, не задоволений. Мені хотілося, я завжди їду на змагання заради першого місця. Це є мета. Уже потім так тверезо все оцінюючи, враховуючи і підготовку, і різні обставини, то, мабуть, це для мене є задовільним результатом. Але все одно не те, чого я прагнув.
Всесвітні ігри – це головний старт чотириріччя для неолімпійських видів спорту, і ти поїхав буквально з війни. Мені здається, що все-таки це величезне досягнення, адже перебудувати себе, в тому числі і психологічно, це вкрай непросто. Плюс все-таки, ну, збори, наскільки я розумію, не були повноцінними. Ти якимось чином все-таки наздоганяв, так би мовити, цю форму, десь працював з вагою і зумів здобути третє місце. Це фантастичне досягнення, як на мене, от в тих умовах, в тих реаліях, з якими ти зіштовхнувся.
Ну, збори насправді були зроблені доволі якісно, побудована програма. Єдине, що так, я в них ці, ну, збори передбачалися вже з тим, що я вже мав туди приїхати підготовлений. Але оскільки я був не підготовлений, я робив все на азарті. Мені доволі легко йшло. Так перший тиждень я наче ніби весь час цим займався. А потім буквально через 2 тижні я впав в таку яму, ну і морально, і фізично, що, ну, просто вичерпав ресурси, оцей азарт прийшов, організм такий: ти що, <laughs> перестань. І потім вже, ну, почав набирати. Ну, така кривизна спортивної підготовки, це є і складова, але потім, ну, все ж таки збори були доволі якісні. Для цього постаралися і наші керівництво федерації, головний тренер збірної, тренера. Ну, взагалі це командна робота, збори були реально якісні, і в тих умовах було витиснуто і з нас, і з умов максимум.
З чим ти пов'язуєш своє майбутнє? З спортом чи все-таки з українським військом, зважаючи на те, що, вочевидь, бойові дії триватимуть ще, ну, якийсь час?
У мене є навики вже здобуті і у військовій справі, і є можливість і бажання там бути, і я планую там бути доти, доки я буду корисним, і доки ми не переможемо, і війна не закінчиться в тому там статусі обличчя, якого вона йде, до повної перемоги. Але все ж таки душа в мене лежить до спорту, до самої власної спортивної кар'єри. Я ще не всі свої цілі втілив в реальність, я ще хочу виступати. Я задумувався про те, ну, мабуть, уже ось досить, уже так всесвітні ігри, і там, ну, дивлюся, що я можу, що не можу, чи варто. Але от все одно там проходить місяць-два, я розумію, що я голодний. От мені хочеться, мені все одно цього не вистачає.
От. А якщо не спорт, то тренерська кар'єра мені теж, ну, це мій фах істинний, і, ну, в мене лежить до цього більше.
Твої бойові побратими за тебе вболівали, стежили за змаганнями, підтримували, якось щось писали тобі?
Звісно, вболівали, я тримав, в мене був зв'язок з декількома моїми побратимами такі по спортивній темі. Командир, ну, теж всіляко вітав з перемогою після Кубку світу. І я так для нашої роти, ну, як можна сказати, там гордість, ну, вони завжди тепло мене приймають, хоча там зараз в іншому підрозділі приходжу, от ми були на святі Покрови, вони таки зробили собі невеличке свято, і я то ніби знову там потрапив у свою сім'ю, і, ну, це було класно. Тому я так завжди ми залишаємося. Ну, от те, що було, нас дуже скріпило, об'єднало, і я думаю, ми такі, ну, завжди будемо. Ну, це те, що об'єднує на все життя.
Дякую тобі за розмову. Бажаю перемог, бажаю, щоб твої мрії збувалися і щоб, врешті-решт, дійсно українці вийшли з цієї війни ще сильнішими, щоб всі усвідомлювали, що це нація чемпіонів.
Так і буде. Дякую, Дмитро.
Дякую.